Заїхала на розборку 203 цешка седан на обвісі АМГ, фари ксенон 2005 року, комплектація спорт, колір 775, кузов по правій стороні в гарному стані. Задні фари також в гарному стані. Пробіг 321 тисяча. Салон чорний, велюровий, коробка механіка. Двигун 2,2 дизель 646. На рахунок запчастин звертайтеся за номером телефону, який є в описі під відео.